чотирнадцятого січня телеканал «Інтер» розпочне свою роботу о восьмій годині ранку випуском «Інтерновин».
Продовження бразильського серіалу «Нова жертва» о восьмій годині двадцять хвилин.
О дев'ятій годині на вас чекає зустріч з героями шоу «Довгоносиків».
В нашому ранковому повторі о дев'ятій тридцять десята серія гумористичного серіалу «Полуничка» з таємничою назвою «Тлумачка снів».
Вечірній блок мовлення телеканалу «Інтер» розпочнеться о вісімнадцятій годині сорок п'ять хвилин.
О вісімнадцятій п'ятдесят продовження телесеріалу «Полуничка». Дивіться одинадцяту серію «Анекдот».
Якщо ви можете вгадати мелодію з кількох нот, Валдіс Пельш запрошує вас на улюблену музичну програму о дев'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин.
О дев'ятнадцятій сорок п'ять вечірня казка для наших маленьких глядачів.
Інформаційна програма «Час» вийде о двадцятій годині.
О двадцятій годині сорок п'ять хвилин Марина Нейолова та Олександр Збруєв у мелодрамі «Ти у мене одна». Це історія життя простого інженера, у якого з'являється можливість круто змінити своє життя.
Хроніка дня у вечірньому випуску «Інтерновин» о двадцять другій двадцять п'ять.
О двадцять другій годині сорок хвилин інформація про погоду на середу, п'ятнадцяте січня.
Кожен, хто хоч раз в житті займався обміном житла, знає, що подібний переїзд рівнозначний пожежі. Саме про це йдеться у програмі для всіх «Моя родина». Дивіться її о двадцять другій п'ятдесят.
Для всіх меломанів о двадцять третій годині тридцять п'ять хвилин музичні новини від Біс ті ві.
І на закінчення нашого телевізійного вечора о двадцять третій п'ятдесят двадцять шоста серія фільму «Фараони в синьому».
Залишайтесь з нами на телеканалі «Інтер».
Вечірній блок мовлення телеканалу «Інтер» розпочнеться о шістнадцятій годині п'ятнадцять хвилин випуском «Інтерновин».
О шістнадцятій годині двадцять хвилин передача підготовлена Практик ТВ «Час європейський».
Наших найглядачів запрошуємо подивитись улюблені передачі. О шістнадцятій годині п'ятдесят хвилин для вас, малята, чергова передача «Дітлахи».
А о сімнадцятій нуль п'ять дивіться продовження мультсеріалу «Ведмедики з Бернстайну».
Які пригоди очікують на песика Вішбона, ви дізнаєтеся о сімнадцятій годині тридцять хвилин.
О вісімнадцятій годині фінальна святкова гра захоплюючого спортивного видовища «Ігри світу».
О дев'ятнадцятій годині на телеканалі «Інтер» Геннадій Хазанов у програмі «Чужі ювілеї». Дивіться першу частину.
У п'ятницю другого травня у програмі телеканалу «Інтер» о дев'ятій годині тридцять хвилин «Ранкове ревю».
О десятій годині п'ять хвилин друга серія пригодницької стрічки «Надбання республіки».
Продовження серіалу «Люди та манекени» о дванадцятій годині тридцять хвилин.
Вечірній блок телеканалу «Інтер» відкриє «Інтеранонс».
О шістнадцятій тридцять п'ять до вашої уваги другий фільм документального детективу «Кент і Маргарита».
Подивитись першу серію з циклу «Світ України. Еліта України» пропонуємо вам о сімнадцятій тридцять п'ять.
О вісімнадцятій годині десять хвилин випуск «Інтервістей».
Фантастична подорож у часі чекає на вас о вісімнадцятій годині двадцять хвилин разом з героями фільма «Нескінченна історія».
Інформаційна програма «Час» вийде в ефір о двадцятій годині.
Вечірня казка для малят о двадцятій сорок п'ять.
О двадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин друга частина святкової програми «Сюрприз для Алли» або «Старі пісні від головної».
Вечірній випуск «Інтерновин» о двадцять другій сорок п'ять.
Прогноз погоди о двадцять третій годині.
О двадцять третій нуль п'ять аналітичний огляд головних спортивних подій за тиждень у програмі «Спорттайм».
І на закінчення цього телевізійного вечора о двадцять третій годині сорок хвилин гостросюжетний фільм «Кулак». У головній ролі Сільвестр Сталлоне.
У понеділок, дев'ятнадцятого травня, у програмі телеканалу «Інтер» о восьмій годині тижневик «Спорттайм».
Ранковий показ серіалу «Дівчина на ім'я Доля» о восьмій сорок п'ять.
Меломанів запрошуємо до екранів о дев'ятій двадцять на зустріч з улюбленими виконавцями.
Вечірній блок телеканалу «Інтер» відкриють о вісімнадцятій сорок п'ять «Інтервісті».
Продовження аргентинського серіалу «Дівчина на ім'я Доля» о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять.
О дев'ятнадцятій тридцять популярна шоу-вікторина «Вгадай мелодію».
Інформаційна програма «Час» вийде в ефір о двадцятій годині.
О двадцятій сорок п'ять вечірня казка для наших юних глядачів.
Фантастичний серіал «Полтергейст два» о двадцятій п'ятдесят п'ять. Дивіться другу серію нового серіалу.
Розповідь про відомого французького режисера Клода Лелюша у авторській передачі Ельдара Рязанова «Паризькі таємниці». Дивіться її о двадцять першій сорок п'ять.
О двадцять другій тридцять підсумок дня у випуску «Інтерновин».
Прогноз погоди о двадцять другій сорок п'ять.
О двадцять другій п'ятдесят чекаємо біля екранів спортивних болільників. В цей час для вас репортаж з Риму про фінал турніру з тенісу серед чоловіків.
У перерві о двадцять третій тридцять п'ять ситуація.
О двадцять третій сорок музичні новини від Біз ТВ.
Про подарунки, яких слід чекати від погоди, повідають о дев'ятій годині п'ять хвилин наші телепрогнозисти. Як береже жінок Ігор Скляр з друзями, дізнаєтесь о дев'ятій десять з двосерійної музичної комедії зі старими добрими піснями Юрія Антонова.
Только не надо про макароны.
Сюрприз від Бориса Бурди об одинадцятій двадцять п'ять. Не будемо розкривати таємницю, скажемо лише, що на вас чекає подвійне свято. Чарівні жінки Маргарита Терехова та Ада Роговцева у компанії симпатичного чоловіка Олександра Калягіна завітають до вас за п'ять хвилин до полудня з фільмом «Діти як діти».
Только ты помалкивай.
Михайло Євдокимов попарить жартами, побрехеньками, анекдотами та піснями о тринадцятій десять з легким паром. А далі за справу візьмуться жінки, які співають. Та ще й які. О тринадцятій сорок свято музики розпочне сольним концертом Лариса Доліна. О чотирнадцятій двадцять п'ять зійде безіменна зірка скромного вчителя маленького провінційного містечка в образі Анастасії Вертинської. Чудовий фільм Михайла Козакова за участю Ігоря Костолевського, Світлани Крючкової, Михайла Свєтіна. Справу жінок, які співають, о шістнадцятій сорок п'ять продовжить ще одна культова жінка сучасності – Софія Ротару. Там, де з'являється Євген Петросян, сумно не буває. Його корисна для настрою сміхопанорама о сімнадцятій тридцять п'ять. О вісімнадцятій десять для вас, жінки, вітання від Валентина Гафта, Михайла Свєтіна, Еммануїла Віторгана, Олександра Пономарьова, Валерія Меладзе, Аркадія Арканова, Михайла Боярського та інших гідних чоловіків. Рівно о двадцятій інформаційний канал «Подробиці» ознайомить вас з останніми новинами цього святкового дня. Телесиноптики порадують весняними прогнозами о двадцятій двадцять. Знаменита комедія із життя контрабандистів з прологом та епілогом о двадцятій двадцять п'ять нагадає вам, що в діамантових руках таких фатальних жінок, як Нонна Мордюкова, Світлана Світлична та Ніна Гребешкова, і чоловік може стати людиною. О двадцять другій десять ініціативу жінок, які співають, перехопить сама Алла Пугачова. О двадцять другій п'ятдесят п'ять у комедії «Шалапутки» ви побачите, на що здатні чотири розлючені французькі жінки бальзаківського віку на чолі з Ані Жирардо, коли їх особливо допече життя.
Справу жінок, які співають, завершить сьогодні Земфіра о тридцять п'ятій хвилині на першу ночі. О двадцятій хвилині на другу ночі оптимістичний, сподіваємось, прогноз погоди на завтра. Ну а ми бажаємо вам сонця і тепла. Залишайтесь з телеканалом «Інтер».